Добрий день, мої любі малята! Я вас всіх-всіх вітаю, ніжно обіймаю та на грамоту запрошую. Дітки, ось подивіться, який у нас гарний віночок. В ньому багато квітів, багато стрічок. І ми сьогодні з вами будемо складати речення про віночок. А речення, дітки, будемо складати ось по цих схемах. Бачите, ось перша схема. Скільки тут слів? Давайте порахуємо. Одне, два, три, чотири. Діти, а чому ось на цій смужечці стоїть ось такий штрих? Тому що речення починається з великої букви, а в кінці речення що стоїть? Крапочка. Давайте складемо речення із чотирьох слів. Квіти, квіти вплетені в віночок. Молодці. Ще яке можна скласти речення? Український віночок є оберіг. Молодці, гарні речення склали. А тепер давайте подивимось ось на другу схему і складемо речення, яке складається із двох слів. Правильно, дітки, давайте. Віночок гарний. Молодці. Ще яке можна? Віночок лікувальний. Молодці. Далі подивились на третю схему. А тут скільки слів? Три. І починається, діти, речення з короткого слова. В віночку гарні квіти. В віночку квіти. Молодці. В віночку квіти. Тут скільки слів, дітки? Три. І ще в віночку гарні стрічки. Молодці. Так, а тепер давайте подивимося на четверту схему. Тут скільки слів? Три слова. Так. Віночки носять дівчатка. Скільки тут слів, дітки? Три слова. Так, давайте, дітки, тепер наше речення поділимо на слова. Віночки носять дівчатка. Скільки тут слів, дітки? Правильно, три слова. А слова давайте тепер поділимо на склади. Давайте перше слово яке? Дівчатка. Скільки, дітки, тут складів? Правильно, три склади. А чому ви говорите, що тут три склади?
Так, правильно, тому що в цьому слові три голосних звука. А давайте назвемо їх. Дівчатка. Так, так які тут голосні звуки? І, далі А, і А. Правильно. А які ж тут ще є звуки? Є ще, дітки, які тут звуки? Приголосні. А які приголосні? Д іще. В, Ч і К. Молодці, правильно назвали. Дітки, а тепер давайте подивимось на наш віночок і придумаємо слова, в яких буде один склад. Яке, яке можна придумати слово? Мак, правильно, один склад. Так. А тепер давайте придумаємо слово, в якому буде два склади. Так. Так, яке? Яке ми придумали слово? Так, придумали вже, ні? Так. Не придумали ще, да? Квіточку, яку ми назвемо. Ну, давайте тепер назвемо квіточку, в якій, поки подумаємо, і назвемо зразу квіточку, в якій три склади. Так, придумали? Так. Калина. Молодці. А ще троянда. Молодці. Так, правильно. В цих словах по три, по три що? Склади. А ще яке слово? Листок. Правильно, дітки. Листок. Два склади. Правильно, бачите, листочки. Листок. Так, дітки, а тепер ми з вами давайте згадаємо, які бувають звуки. Голосні та приголосні. Це голосні, це які, діти, звуки? Це ті, які можна довго тягнути, можна співати. Да? Вони легко вимовляються, нам нічого не заважає, ні губи, ні зуби. Да? А приголосні це які звуки? Приголосні звуки при вимові е, трудно вимовляти. Да? Чому? Тому що ми зустрічаємо перешкоди. Да? Молодці, дітки. А тепер ми з вами зробимо звуковий аналіз слова квітка.
Дітки, квітка. Який ви чуєте перший звук? К. Квітка. Перший звук, звук який? К. Це який звук? Приголосний, позначається синьою фішечкою. Другий звук який? Квітка. Другий звук В. А який він, дітки? Квітка. Він який? М'який, правильно. І позначається якою фішечкою? Зеленою. Кв. А третій звук який? Кві. Правильно. Який? Голосний. І який це звук? І. Якою фішкою позначається? Червоною. Кві. Третій звук який? Квіт. К. Квітка. Квіт. Правильно, це який, дітки, звук? Приголосний. Так. І ще далі, який ви чуєте звук? Квіт. К. К. Квітка. Звук К. Це який, дітки? Це приголосний, так? І останній звук який? Квітка. Останній звук який? А. Бачите, яке ми довге слово виклали? Квітка. Так. Давайте назвемо всі звуки по порядку. К, В, І, Т, К, А. Так яке це слово, дітки? Квітка. Молодці. Дітки, сьогодні ви дуже гарно працювали, придумали гарні речення, поділили речення на слова, слова поділили на склади, назвали звуки і правильно зробили звуковий аналіз слова. Дітки, заняття підійшло до кінця. До побачення!